Друзі, всім привіт! Мене звати Оля, і я рада вас вітати на каналі про вишивку, перенабори і взагалі частково моє життя. Сьогодні ось тут, дивіться, ось тут з цього боку я вже поставила вам свій санчато-парк, як я його називаю. У мене вже з'явилися треті санчатка. Звичайно, я буду їх показувати в одному з вишивальних тижнів. А сьогодні мова піде про ось ці набори від Abris Art. Вчора я показувала їх в покупках, і дівчатка мені написали, що хотіли би подивитися саме цей осінній і ще один. Ми той інший також пізніше подивимось. Що ж, це наша українська фірма Abris Art. Набір називається «Осіннє дихання». Артикул набору АН-163. В набір вкладена канва 18-го каунту. Пишеться, що набір додатково містить декоративну дерев'яну рамку з задником. Так, 41 колір. І тут така цікава інформація. Пише, що для набору потрібно, щоб вишити цей набір, потрібно зашити 43 метри муліне. <laughs> Не знаю, чи потрібна ця така інформація, але цікаво, якщо вона є, тому будемо нею користуватися. Давайте зараз перейдемо до самого цікавого. Ось ця така заготовочка, ось цей такий листочок. Ми бачимо, що ось тут вирізано під вишивку. І ось це задня частина, яка ось виглядає так. Мене дівчатка запитували, як буде вішатися, чи є якісь приспособи. Дівчатка, ні, немає. Потрібно буде нам придумувати самим, як і де потім підвішувати дані листочки. Ось такий вигляд має цей листочок. 20 см на 16. Я думаю, що це розміри вишивки. Тому ось такий листочок. Що ще в нас є? Є ось такий шматочок, буквально зовсім невеличкий. Такий ось шматочок достатньо такий плотненький. Одна голочка.
І канва білого кольору. Стіл в мене якийсь такий не чисто білий, а ось канва, от вона дуже добре передається колір. Так, ще ось так були складені ниточки. Є два органайзери, а, де навіть три. Навіть три. Давайте зараз подивимося. Ось така палітра кольорів. Що тут в нас є? А, дивіться, бачите, нам потрібно буде <laughs> ще попрацювати з цими органайзерами, тому що ось просто перекинуто. Щоб вишивати, нам потрібно, навіщо робити <laughs> подвійну роботу, якщо можна було б підвісити все так, як вже слід. Ну, але як і є, так і є. Вони, ну, ось так, бачите, якщо їх потелімбати, ті ниточки, вони нікуди не діваються, але, ну, звичайно, для того, щоб нам повишивати, це потрібно буде ось цю пасму зняти, скласти вдвічі і вже потім ось так навісити, тому що, а як інакше? Ну і, до речі, ну, давайте разом подивимося. <clears throat> Зараз займуся цим чорним кольором. Тут, мені здається, що не досить такі зручні органайзери. Зараз я вам розповім, що я маю на увазі. Так, а, можливо, так робити. Хто його знає. Тому що, ось дивіться, тут є ось цей проріз. Якщо сюди вставити, то коли ми будемо витягувати ниточку, ми так достатньо скоро ото все порвемо. Тому не знаю, коли я буду вишивати, буду ділитися своїми враженнями стосовно <clears throat> органайзерів. Ось так це буде виглядати. Не впевнена, що цей органайзер довго послужить, або потрібно буде дуже-дуже-дуже акуратно ось в цьому місці витягувати ниточки. Так, давайте розглянемо палітру кольорів. Дивіться, які гарні ось ці зелені. Ну, ви ж знаєте, що я полюбляю зелені кольори. Є такі, знаєте, осінні ось ці. Ось на цій планшеточці також осінні кольори. Зелені, блакитні, ось такі прям світло-салатні, жовтенькі, ну гарні, гарні відтінки. <clears throat> Ну і ось тут ще один органайзер і 41-й колір нитки. Так, тепер давайте розглянемо. Так, ще хочу що показати. Ось, дивіться. Думаю, нічого не буде, якщо я покажу схему. Ось так виглядає схема. Схема на самій обложці. І що тут пише? Ага, стосовно оформлення. Перше, вишити схему нитками на канві. Готову вишивку попрасувати з виворітного боку. Ну, пишуть, що прати взагалі не треба. Поєднати дві частини, верхню частину дерев'яна основа з віконцем для вишивки та вишивку. Позначити олівцем на канві зовнішні контури дерев'яної основи, обрізати зайву канву на 2 мм менше, ніж обведені контури. Проклеїти клеєм задник, дерев'яна основа без віконця. Рекомендується використовувати клей ПВА, переконавшись, що клей гарної якості, в основному в тих місцях, де тканина буде закрита верхньою дерев'яною рамкою, ближче до зовнішнього краю. Для того, щоб клей не проступав, його потрібно рівномірно наносити тонким шаром. Для цього можна використовувати маленький валик або шматочок щільного паперу. Вишивку поєднати з нижньою частиною та приклеїти через ХБ тканину за допомогою праски до основи. Помістити під вантаж на 10 хвилин. Потім на верхню частину дерев'яну рамку акуратно нанести такий же чином, як описано вище. Ну, дівчатка, тут все пишеться, що все потрібно клеїти. Ось так. Так. Ще, знаєте, тут є така класна особливість. Тут є наші виробники молодці. Тут ось ми бачимо, до схеми додається QR-код, за яким вишивальниці, які використовують додаток Saga, можуть отримати експортовану в неї схему. Для того, щоб її скачати, потрібен VPN і Яндекс.Диск. Так, тепер давайте про техніки. Трошечки згодом я цю схему скачаю. Так, щодо технік, тут є повний хрест у дві нитки, 41 колір, потім напівхрест в дві нитки і що? Так, що точно тільки один колір. Так, лише чорний. І бекстіч <clears throat> також вишивається в одну ниточку. Ось такі то основні такі характеристики даного набору. А ну, давайте подивимося. <clears throat> Чи відмічений десь центр? Так, центр є. Тому зараз, дівчатка, я трошечки <laughs> відлучуся для того, щоб скачати схему, і тоді я вам вже покажу її, ну, мабуть, на планшеті. Друзі, <laughs> з того часу, як було попереднє включення, пройшло десь приблизно 1,5 години, тому що коли я пробувала скачати по QR-коду схему, виявилося, що там були деякі помилки, які вже, до речі, виправлені. І ось нарешті я можу вам показати і трошечки розповісти технічних характеристик. Коротко скажу про те, що при скануванні QR-коду якісь там були непорозуміння, і я одразу написала про це менеджеру, через якого я робила покупки, верніше, яка мені писала, коли уточнювала моє замовлення, спілкувалася зі мною. Тому я одразу звернулася до неї. І що я хочу відмітити, що молодці, всі люди, знаєте, які працюють на компанію, це як єдине ціле, це як організм, який хвилюється за кожен орган, і тому все швидко було усунено. І на даний момент в мене є схема, завантажена вже в сагу, тому я можу вам розповісти такі технічні умови вже так, більш детально. Ось, дивіться. Всього в схемі 8591 хрестик, скажімо так, немала робота, 669 стібків беку, 973 стібка напівхреста, до речі, не так багато, і хрестику 7770 хрестиків. Вибачте за те, що блікує. І ось так виглядає схема, все чітко, ось відмічений центр. До речі, буду я, мабуть, <laughs> вишивати з центру. І ось так це все виглядає. Ось такий буде в нас сюжетик. Давайте ще так поглянемо. Ось так. Вибачте, знімаю біля вікна, тому <laughs> ви бачите і мій штатив, і вікно, і все, що ось такий сюжет буде.
Класний. Я рада, що, знаєте, тішуся тим, що наші українські виробники роблять такі круті нам плюшки, що ми можемо ось користуватися сагою для тих, хто так це полюбляє, а я одна із тих. Тому взагалі супер. Класно, мені подобається дуже ці сюжети, мені здається, що буде дуже-дуже гарна картинка. Так, що я хочу розповісти вам далі? А далі я хочу вам також показати, мене просили, я не буду вже більш прям так детально показувати вам всю інструкцію, все-все-все, можливо, просто ниточки покажу. Паралельно пробую відкрити, ой-ой-ой, пробую відкрити сагу, так само на цей набір, щоб розповісти трошечки про цей набір, тому що мене просили під відео це зробити. Також мене в коментарях просили показати ось цей набір Ноти провансу. Ось така гарна картинка буде. Тут, дівчатка, все так само. Тут все так само, але я просто хочу показати вам кольори ниточок. Ось дивіться. Так, скільки тут кольорів? 31 колір, менше, ніж у осінньому. Ось такі, точно такі самі органайзери, так само навішані ниточки. Єдине, що я не знаю, не пишеться в самому наборі, які саме нитки тут використовуються. Так само є ось ця заготовка, так само є схема. І вже я вам можу сказати, показати технічні характеристики даного набору. 8445,50. Ну, майже такий самий, як осінь, але на 10 кольорів менше в ось цьому наборі. Ось цьому наборі Ноти провансу. Тому, дівчатка, купуйте, <laughs> вишивайте. І хочу сказати таку одну річ, що якщо у вас виникнуть якісь там потреби, проблеми зі схемою, надіюся, що цього не буде, не хвилюйтеся, просто напишіть вашому менеджеру, через якого ви купували набір, або просто пишіть на сайті, там є таке віконечко, яке випливає діалогове, ви можете там написати менеджеру і все буде добре. Так само, <laughs> як ось сталося і у мене. Тому Такі ось набори. Цікаві, цікаві новиночки. Єдине, що потрібно буде кожному з нас, можливо, вже ми будемо, знаєте, ми вишивальниці, це такий креативний народ. І єдине, потрібно буде нам зрозуміти, як кріпити оце все на стіну, з допомогою чого, чи то потрібен якийсь такий міцний скотч двосторонній, чи що. Ну, будемо думати, будемо мудрувати, тому також пишіть ваші ідейки, які у вас виникли вже на даний момент. Ну і просто так швиденько, вже як я показую набори від Abris Art, покажу вам ще раз ось цей зимовий і покажу ось цей весняний мотив. 36 кольорів і, о, дивіться, в зимовому найменше кольорів, всього 20. І ось такі прекрасні, чудові набори нам пропонує наш український виробник. Так, що вони пишуть про муліне? Пишуть, що це просто бавовна. Так, наш український виробник, Харків, тому бажаю Abris Art процвітання, бажаю розвиватися, тому що це все так важливо, і ми так хочемо, щоб наші українські виробники, саме українські виробники, тому що рашистських схем нам не потрібно, рашистських наборів ми купувати 100% не будемо, тому хочеться, щоб наші українські рідненькі виробники процвітали, розвивалися, тримайтеся, тому що це, дівчатка, місто Харків. Тримайтесь, наші любі, а ми вас будемо, як виробника, у всьому підтримувати, правда ж, дівчатка? І всім дівчаткам, харків'янам, всім тим, хто <laughs> знаходиться в таких важких місцях, де постійно неспокійно, я бажаю вам спокою, миру і, звичайно ж, всі ми мріємо і молимося про якомога швидшу перемогу, щоб той весь Оркостан пішов з нашої землі, і ми, як наша країна Україна, зацвіли, розцвіли і почали жити нормальним життям.
яке, в принципі, в нас було до того часу, поки ті нелюди не прийшли і не ступили своїм чоботом на нашу землю. Тому, дівчатка, тримаємося. А ще раз Abris Art як виробнику бажаю всього-всього найкращого і радуйте, тіште нас своїми такими прекрасними, цікавими, різноманітними новиночками. Всього найкращого, обіймаю всіх, дівчатка. І думаю, що до скорої-скорої зустрічі, і ми з вами побачимося в слідуючому відео, яке буде не менш цікавим. Тому до зустрічі!